Далі ми поговоримо з відомою блогеркою Дашою Євтух. Вона зараз з нами на зв'язку. Доброго дня.
Добрий день.
Раді вас бачити. Тим більше ми з вами земляки, але наскільки я знаю, що останнім часом ви в Києві, бо ви купили квартиру тут. І я так розумію, що це все завдяки ось саме тому, що ви так в соцмережах дуже-дуже стали популярними, так? Тобто вам якраз от соцмережі і ось, зокрема, TikTok пішли на користь.
По-перше, я не купила квартиру і я її знімаю.
Орендуєте?
Да, я її знімаю. І я в основному, ну як сказати, я не весь час проводжу в Києві, а більшість все-таки в селі в себе.
Так.
А в Київ їжджу по справах.
Так, на Полтавщині, так?
Так.
Так. Що ви думаєте з цього приводу? Ось що пропонують закрити, заборонити TikTok в Україні? Навіть три такі петиції з'явились. Ну, найчастіше це кажуть про те, що це вплив там на молоді мізки і що це там якісь такі речі, які взагалі доводять до деградації.
Ну, з якої сторони подивитися на це все, але завдяки Тіктоку мене замітила вся Україна і не тільки, і за кордоном. Тому я думаю, я все-таки за те, щоб його не видаляти. І є, звичайно, що багато мінусів і є багато плюсів. І плюси в тому, що люди можуть розвиватися, людей можуть помічати, люди можуть там також створювати свої бізнеси, продавати там щось. Ну, тобто, я проти того, щоб видаляти TikTok.
Так.
Звичайно, там є дуже багато якогось і негативу, але і плюсів більше.
Ну, а які плюси, Даша, скажіть, ну, крім того, що помітили вас і таких, як ви, таких інфлюенсерів, яких, як це називають, тих, хто от впливає?
Там іще є дуже багато інформації, яку ми можемо побачити через TikTok саме. Наприклад, ті самі новини. Не всі, навіть молодь, і я в тому числі. Я, <laughs> на жаль, не часто дивлюся новини по телебаченню, а в TikTok заходячи, там дуже багато можна навіть побачити, що відбувається в країні. І так само можуть інші люди з інших країн через саме TikTok, вони можуть побачити, що відбувається в інших країнах. І ну, в цьому і плюси, я думаю, також.
А з приводу того, що туди, знаєте, залітає, от навіть колеги ті, які зараз активно розвивають TikTok, кажуть про те, що от щось розумне не залітає, якось не сприймають, особливо там не лайкають, не вподобають. А от як щось таке дурне туди <laughs> помістиш, якісь такі жарти такі геть, такі примітивні, о, це якось заходить і набирає багато переглядів.
Так, звичайно, є таке. Я також помічала це із самого початку, як щойно скачала була TikTok. Є така штука, але корисного контенту там стає все більше і більше.
Ну, а корисний це що?
Ну, ті самі, наприклад, новини, те, що відбувається кругом нас. Також там є якісь наукові досліди роблять. Ну, тобто, таким чином можна просувати, якщо правильно підійти до цього всього, можливо, навіть із гумором трішечки, до таких серйозних речей, то будуть залітати і корисні відоси, звичайно. Ну, а насчет того, що TikTok не серйозний, то тут також я погоджуюся, тому що мене неодноразово видаляли і мої сторінки видалили, тобто <laughs> в цьому мінус. Ну, тобто він блокує те, що не погрожує ніяк, не загрожує абсолютно ніяк людству, наприклад, мій контент. Мій контент, ви самі знаєте про що, про село, про моє життя, і я думаю, там немає нічого поганого. Але два рази, одну сторінку із більше мільйоном підписників, він мене видалив. І другий раз, там, де було майже 300 тисяч підписників, він знов мене видалив. Ну, от в цьому, наприклад, мінус, тому що, знаючи мене, наприклад, ви бачите, що в мене контенту такого, як немає, загрозливого чи пропаганди якоїсь, ну, тобто, звичайний простий. А він видаляє, в цьому мінус.
Окей, ми вийшли на вулиці Києва і поспілкувалися з киянами. Що вони думають з цього приводу? Давайте подивимось разом, потім повернемось до розмови.
Мені здається, заборона Тіктоку – це взагалі суперечить правам людини в першу чергу. Ну, це як в Америці, до речі, є така тема. Вони зараз там у Конгресі чи де, ну, спілкуються з приводу того, щоб заборонити TikTok, але це абсолютно безглузда маячня, мені здається, тому що, ну, це знову ж таки заперечує права людини на свободне
На свободу доступу до інформації.
до інформації, свободу доступу до інформації.
Негативно. Я негативно ставлюсь. TikTok, зачем отменять его? Там пропаганды я никакой не вижу, смотря какие рекомендации. Ну, то есть я никакого негатива в этом не вижу и считаю, что это бессмысленно.
Тобто не потрібно забороняти.
Не, не надо.
Ну, пропаганда, напевно, є і в Інстаграмі, в Телеграмі. Це не означає, що і в Інстаграмі, і Телеграм потрібно блокувати. Я думаю, це безсмисленно. Не знаю.
Тобто не потрібно блокувати.
Ні, не потрібно.
В жодному разі дурня. Тоді давайте заборонимо телевізор, давайте заборонимо інтернет і інші речі. Забороніть москалів, і все буде класно.
Ні, ну це якась правда дурня, тому що вже ми рік живемо в таких умовах, що тільки ідіот кончений може подумати, що ой, а ми навіть і не знаємо, а тут якось все не так однозначно. Тому,
Тобто не потрібно TikTok забороняти.
да Боже упаси.
Ну, пропаганда існує не тільки TikTok, а існує в багатьох соціальних мережах. Тому я вважаю, що якщо забороняти, то потрібно всі забороняти соціальні мережі взагалі.
Ну або нічого.
Ну або нічого, так, звичайно.
А з приводу, Даша, що ви думаєте, сумнівного контенту, який там є, і от якоїсь там, можливо, російської пропаганди і так далі? Тому що дуже багато молоді в Тіктоку.
Ви знаєте, якщо, наприклад, видалять TikTok, то це не факт, що не придумають вони якусь нову соціальну мережу, похожу на TikTok. І ну, не факт, що люди так само не будуть там реєструватися. І пропаганди, вона скрізь. Так як і люди говорили на вулиці, те, що пропаганда є скрізь. Тому <laughs> я проти того, щоб видаляли TikTok.
Та зрозуміло, та у вас на сьогодні скільки підписників там на зараз?
А мене там видалили. <laughs> Я проти, я топлю за TikTok.
А ви, я дивлюся, що ви в Ютубі ще відкрили канал.
Да, пропаганда може бути і в Ютубі, і в інших. Тобто, да, в мене і Ютуб канал є, але <laughs> там, звичайно, важче просуватися, а от в Тіктокові там легше просуватися.
І в Інстаграмі.
І в Тіктокові ви можете побачити навіть і от такі речі, наприклад, такі ситуації, яких не показують в жодній соціальній мережі, або навіть показують, але вона не набирає таких переглядів. Ну, тобто навіть і насилля якесь, замічають такі якісь ситуації неприємні, про які, наприклад, якби не TikTok, ми, можливо, б не дізналися. Так само, ну, там...
Ну, є, в принципі, інші соцмережі, але так, згідна з вами, що, знаєте, це буде виглядати як, ну, якійсь недемократичній країні, коли там забороняють там в тій же Росії там Інстаграм там і так далі. Хто ваша цільова аудиторія? Для кого ви працюєте і яка ваша мета вашого контенту? Що ви хочете дати? Що ви хочете показати? Ви там навіщо?
Моя цільова аудиторія – це українці, і в основному це українці прості, такі самі, як і я, із сіл, і, звичайно, мене дивляться навіть із міста, і от мене дивляться просто, аби розслабитися, просто подивитися, наприклад, якщо я там знімаю якийсь контент в селі, мені багато люди пишуть коментарів, що вони, наприклад, приходячи з роботи, вони дивляться мої відео і вони відпочивають, тому що вони згадують якісь приємні моменти із свого дитинства, наприклад, коли вони їздили там в село до бабусі, ну, тобто зі мною вони відпочивають. І я вважаю, що відпочинок теж потрібен.
Ну так, я ось дивлюся, ну у вас багато різного. Веду коняку, тільки я її трохи боюся, бо вона бешена. Ну тут дійсно, да, таке ось сільське життя, там так, як колись ви праві їздили до бабусі, це все дивилися, і тепер дійсно це таке як розважальний такий контент.
Да. Я вважаю, що саме головне – це не нести ніякої загрози людству. І контент позитивний якийсь, він також має бути.
Ну, 100%, звичайно, так. Позитивно, щоб підтримувати людей, надихати їх. Зараз нам особливо потрібен такий ресурс для того, щоб встояти і подолати ворога і пришвидшити нашу перемогу. Дякую вам велике за включення, дякую вам за емоції, дякую вам за позитив, який ви несете. Блогерка Даша Євтух була з нами на зв'язку.